Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Забарний погодився приєднатися до ПСЖ попри росіянина. Суркіс звернувся до Реброва, що сказав президент «Динамо». Батько гравця збірної України розповів про скандал у команді. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А ще хотів би вас попросити підписатися на канал та взяти з собою щось смачне, тому що новини справді дуже цікаві. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Бенфіка цікавиться захисником Шахтаря Миколою Матвієнком у відповідь на можливий відхід ключового гравця. Донецький клуб розглядає варіант із підписанням 33-річного Артема Шабанова, який нині виступає за Олександрію, повідомляє Віктор Вацко. Форвард молодіжної збірної України Ю-20 та німецького Нюрнберга Артем Степанов знову опинився в центрі уваги, відмовившись від виклику на товариські матчі національної команди. Це вже другий випадок, коли 17-річний нападник ігнорує запрошення до збірної, що викликало хвилю обурень у футбольному середовищі, повідомляє Трибуна. Артем Степанов не прибув у розташування команди без пояснення причин, що породило різноманітні припущення про можливі конфлікти з тренерським штабом. Зокрема, у ЗМІ згадувалися різнобіжності з головним тренером Дмитром Михайленком. На тлі цих подій батько футболіста Роман Степанов вирішив пролити світло на ситуацію. За словами батька молодого футболіста, абсолютно неприйнятно, коли тільки одна сторона коментує ситуацію. Степанов вважає, що таким чином відбувається формування громадської думки, що вигідна певним особам. Також Роман Степанов вважає дивним те, що його сина намагаються мотивувати виступати за національну команду образами. Він також зазначив, що в тренерському штабі збірної Ю-20 перебуває людина, яка в минулому перешкоджала Артему в збірній і, на його думку, продовжує це робити різними способами. Роман Степанов наголосив, що такі дії є неігровими причинами, через які приїзд Артема в команду наразі неможливий. Тренувати юнацькі збірні мають тренери-педагоги, які шукають підхід до кожного юного гравця. Вони працюючи з дітьми та повинні їх вчити грати краще, мотивувати, а не навпаки, додав він. Українець обрав клуб, у якому продовжить кар'єру. Голкіпер збірної України Андрій Лунін вирішив залишитися в Реалі та спробувати довести свою спроможність під керівництвом нового наставника Хабі Алонсо. Про це повідомляють журналісти The Athletic. Зазначається, що 26-річний голкіпер довго вагався щодо зміни клубу через обмежений ігровий час. А серед головних претендентів на нього фігурував Манчестер Юнайтед. У кампанії 2024-25 український воротар взяв участь у 14 матчах, у яких пропустив 19 м'ячів та 5 разів залишив свої ворота сухими. Портал Transfermarkt оцінює гравця у 20 мільйонів євро.
ФІФА зобов'язала Корінтіанс виплатити Шахтарю 1 мільйон євро через затримку з продовженням оренди Майкона. Бразильський клуб має 45 днів на виплату суми компенсації, інакше на нього може бути накладений трансферний бан. Шовковський матиме ще одного легіонера у розпорядженні. У данському клубі Віборг повідомили, що орендна угода з хавбеком «Динамо» Джастіном Лонвейком продовжена не буде, тож футболіст повернеться у розпорядження київської команди. Ми вже попрощалися з Джастіном. Він провів багато матчів, добре виступав, підняв свій рівень навесні, зарекомендувавши себе справжнім лідером, який взяв на себе велику відповідальність як на полі, так і за його межами. Лонвейк – талановитий футболіст і був дуже цінним для нашої команди. Але опція з викупу трансферних прав на нього в поточній угоді реалізована не буде. Тому ми бажаємо йому всього найкращого в майбутньому, наводить слова спортивного директора клубу видання «Кампо». У сезоні 2024-25 Лонвейк провів 26 матчів за Віборг, у яких забив один м'яч і віддав одну результативну передачу. Контракт футболіста з «Динамо» розрахований до літа 2027 року. Півзахисник «Динамо» Микола Михайленко про виклик до збірної України. Про виклик до збірної мені повідомив адміністратор. Я, звичайно, був дуже радий, щасливий, уся сім'я теж. Не скажу, що якось очікував цього виклику. Я просто хотів грати, робити свою роботу, а те, що мене викликали, значить, я робив це добре, і цим я задоволений, сказав Микола Михайленко. Клуб української прем'єр-ліги Олександрія залишився без головного тренера. Після завершення сезону 2024-25 Руслан Ротань офіційно залишив посаду наставника команди. Він уже перейшов у Полісся, яке будує амбітний проєкт наступного сезону, нагадує ТаТоТаке. Наразі Олександрія знаходиться в пошуку нового головного тренера. У медіа активно обговорюються різні кандидатури, серед яких фігурують як молоді спеціалісти, так і досвідченіші наставники. Одним із потенційних претендентів на посаду називають Сергія Шищенка. 49-річний тренер провів стабільний сезон у Оболоні, і його успіхи не залишилися непоміченими. На цей час найбільш предметний інтерес до Шищенка виявляє зовсім не клуб УПЛ. Йдеться про Буковину, яка виступає у першій лізі та планує наступного сезону боротися за підвищення до еліти українського футболу. Контракт Шищенка з Оболонню діє ще 2 роки, проте інтерес до його персони є закономірним. У сезоні 2024-25 Оболонь посіла 11 місце в турнірній таблиці УПЛ, показавши організовану гру і зберігши прописку у вищому дивізіоні без особливих потрясінь.
Сергій Ребров отримав офіційне привітання від президента київського «Динамо» Ігоря Суркіса. Приводом став 51-й день народження головного тренера збірної України. Суркіс назвав Реброва лідером і натхненником перемог, наголосивши на його внеску як гравця і як тренера, повідомляє прес-служба «Динамо». Президент білосиніх наголосив, що досягнення Сергія Реброва в «Динамо» та за його межами є предметом гордості. Ігор Суркіс висловив повагу до професіоналізму Реброва та його внесок в розвиток українського футболу на різних рівнях. В офіційному зверненні Суркіс наголосив на людських якостях Реброва, гідності, принциповості та лідерстві. Він зазначив, що такі особистості відіграють особливу роль в історії клубу та країни. Бажаю вам міцного здоров'я, енергії та натхнення в кожному рішенні. Нехай поруч завжди будуть надійні люди, а життя дарує тільки добрі моменти, написав Ігор Суркіс. Парі Сен-Жермен активно працює над трансфером Іллі Забарного. Спортивний радник парижан Луїш Кампуш у понеділок вранці перебував у Борнмуті, де виступає український захисник. Забарний зацікавлений у переході до ПСЖ і вже дав згоду на приєднання до проєкту клубу з французької столиці. У паризькому клубі мають намір пришвидшити переговори та оформити угоду найближчим часом. Зазначається, що окрім українця, чемпіони Франції розглядають варіант іще одним гравцем, який виступає в АПЛ. Його ім'я поки що тримають у секреті. Нагадаю, що Забарний приєднався до Борнмута взимку 2023 року. Цього сезону Ілля зіграв 39 матчів та віддав один асист. До слова, за ПСЖ нині виступає російський голкіпер. Раніше навіть повідомлялося, що Забарний не хотів підписувати контракт із паризьким клубом через присутність у команді громадянина країни-агресора. Мені здається, що на Забарного дуже вплинуло те, що ПСЖ виграло Лігу чемпіонів. І навіть попри присутність російського голкіпера він хоче туди потрапити. Друзі, а як ви гадаєте, чи правильне рішення зробив Забарний? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!